Друзі, привіт! Ви запитували, ТЕХНОСМАК відповідає. Іноді буває, що потрібно нам мережею Wi-Fi покрити дуже великі площі. І, звісно ж, на допомогу завжди приходять меш-системи. Ось існує така в світі меш-система від Xiaomi Wi-Fi 6 AX3000, яка складається з двох башень, головної та допоміжної, і її можна налаштувати і покрити дуже велику площу. Однак, що робити, якщо нам такі системи недоступні? Тоді ми можемо взяти два роутери. Наприклад, зробимо сьогодні меш-систему із роутерів AX3000T. І побачимо, як вона працює, як її налаштувати, і побачимо, як це все буде під'єднуватися. Що ж, до роботи! Розпочинаємо ми з того, що один роутер ми під'єднуємо і він працює у нас, в принципі, як завжди. Потім заходимо в застосунок Mi Home і бачимо, що у нас тут є пункт мережеві прилади. Заходимо і бачимо, що у нас зараз під'єднано 14 приладів до нашого роутера. І вверху є кнопочка «Додати». Разом з тим беремо новий роутер, який ще не налаштовувався, не вмикався, і під'єднуємо його до мережі. І дивимося на його індикатор. Що він нам буде показувати? Як бачите, він жовтий. Зараз роутер завантажується. Телефон нікуди не дівся, він знаходиться тут. І так, роутер наш завантажився, блимає і сигналізує нам про готовність. Ми його перевертаємо, натискаємо кнопочку Mesh, можна її потримати. Тут нажати плюсик і поиск. Можливо, тут кнопочку можна вже і відпускати, але я її потримаю, щоб це було видно і наглядно. І як бачите, застосунок знайшов ще один роутер, і ми його додаємо. Вибираємо місце, наприклад, жила кімната. Підключення йде до Mesh системи, як бачите. Зараз побачимо, скільки це займе часу. Все роблю онлайн, щоб потім змогли самі це все зробити. Йде підключення вузла Mesh. Можливо, треба трішки почекати. Чекаємо, звісно. Сподіваюся, це буде недовго, це очікування.
Ну, якщо довго, ми це відео поріжемо трішки, звісно. Що ж нам залишається робити? Як бачите, система вже підключилася, синхронізувалася і розширення меш мережі говорить, що буде 1-2 хвилини. Добре, нажму на паузу, дочекаюсь 1-2 хвилини і повертаюся до вас. Минуло, мабуть, менше, ніж 1 хвилина. Говорить, що все у нас запрацювало, меш є, можна ще один вузол додати, але ми не будемо, нам достатньо. І пишемо «Завершено». Так, тепер управління, сітєве устройство Mesh. І що воно нам покаже? І воно нам показує, що в нас є інтернет, у нас є шлюз, і у нас є жила кімната, що в нас є, як бачимо, 14. Зараз я оцей роутер віднесу в сусідню кімнату і, можливо, до нього під'єднається хтось. І на сам кінець. Як бачите, меш-система від Xiaomi – це просто, швидко і комфортно. Хто не може собі дозволити таку зробити меш-систему, сам може зробити з двох. Де взяти такі меш-системи і роутери, обов'язково залишу вам посилання в описі до цього відео. А тут скажу дякую пане Олеже за надані роутери. А ми подивимося, чим у нас все закінчилося. Як бачите, меш-система працює. В кімнаті це ж той, що ми зробили, два прилади під'єднані, а у цій 9. 9 на 2, дуже добре, меш-система працює. Всім дякую, до побачення. З вами був ТЕХНОСМАК. До нових зустрічей, всіх обійняв, пока-пока.